Альберт Ейнштейн – фізик-теоретик, один із засновників сучасної теоретичної фізики, лауреат Нобелівської премії з фізики тисяча дев'ятсот двадцять першого року, громадський діяч-гуманіст. Життя як керування велосипедом. Щоб зберегти рівновагу, ти повинен рухатися. Світ небезпечний не тому, що деякі люди творять зло, а тому, що деякі бачать це і нічого не роблять. Якщо ви щось не можете пояснити шестирічній дитині, ви самі цього не розумієте. Є тільки дві нескінченні речі – Всесвіт і дурість. Хоча щодо Всесвіту я не впевнений. Не можна звинувачувати гравітацію в тому, що люди закохуються. Яка сумна епоха, коли легше розбити атом, ніж відмовитися від забобонів. Розумна людина вирішує проблему, мудра людина уникає її. Спробуйте стати не людиною успіху, а цілком людиною гідності. Якщо ви хочете вести щасливе життя, ви повинні бути прив'язані до мети, а не до людей чи речей. Я вірю в Бога, який виявляє себе в закономірній гармонії всього сущого, а не Господа, який займається долею і вчинками конкретних людей. Всі люди брешуть, але це не страшно, ніхто один одного не слухає. Світ неможливо утримати силою, його лише можна досягти розумінням. Якщо теорія відносності підтвердиться, то німці скажуть, що я німець, а французи, що я громадянин світу. Але якщо мою теорію спростують, французи оголосять мене німцем, а німці – євреєм. Якщо жити ніби нічого в цьому світі не є дивом, то ви зможете робити все, що захочете, і у вас не буде перешкод. Якщо ж жити ніби все є дивом, то ви зможете насолоджуватися навіть найменшими проявами краси в цьому світі. Якщо жити одночасно двома способами, то ваше життя буде щасливим і продуктивним. Я не просто пацифіст, я войовничий пацифіст, я готовий боротися за мир. Ніщо не закінчиться війною, якщо самі люди відмовляться йти на війну. Єдине, що може спрямувати нас до шляхетних думок і вчинків, це приклад великих і морально чистих особистостей. Для тих з нас, хто вірить у фізику, лінія поділу між минулим, сьогоденням і майбутнім – це лише ілюзія, якою б міцною вона не була.
Вдала можливість ховається в труднощах. Я не знаю, якою зброєю вестиметься Третя світова війна, але четверта – ціпками і каменями. Якщо безлад на столі означає безлад у голові, то що ж тоді означає порожній стіл? За допомогою збігів Бог зберігає анонімність. Освіта – це те, що залишається після того, як забувається все вивчене в школі. Наше становище на землі воістину дивовижне. Кожен з'являється на ній на коротку мить, без зрозумілої мети, хоча деяким вдається придумати мету. Але з погляду повсякденного життя очевидно одне – ми живемо для інших людей, і найбільше для тих, від чиїх смішок і благополуччя залежить наше власне щастя. Теорія – це коли все відомо, але нічого не працює. Практика – це коли все працює, але ніхто не знає чому. Ми ж об'єднуємо теорію і практику, нічого не працює і ніхто не знає чому. Я народився, і це все, що потрібно для щастя. Розум, який одного разу розширив свої межі, ніколи не повернеться в колишні. Порядок потрібен лише дурню, геній панує над хаосом. Намагайся не до того, щоб досягти успіху, а до того, щоб твоє життя мало сенс. Метою школи завжди має бути виховання гармонійної особистості, а не спеціаліста. Краще вірити, аніж не вірити, бо з вірою все стає можливим. Серед безладу знайдіть простоту, серед розбрату знайдіть гармонію, в труднощах знайдіть можливість. Не можна запобігти війні, готуючись до неї. Безглуздо продовжувати робити те саме і чекати інших результатів. До величності є тільки один шлях, і цей шлях проходить через страждання. Наші переконання і уявлення часто є пасткою, що обмежує наші можливості. Єдиним знанням, здатним просунути нас на шляху розвитку, є знання того, що уява здатна на все. І все, що можливо в нашій уяві, можливо і в реальності. Єдине, що заважає мені вчитися, це здобута мною освіта. Я нічого не вчу своїх учнів, я лише створюю умови, в яких вони самі навчаться. Уява – це найголовніше, воно є відображенням того, що ми притягуємо в наше життя. З того часу, як за теорію відносності взялися математики, я її сам вже більше не розумію.
Не можна казати про якісь великі досягнення і успіхи, доки на землі існують нещасні діти. Все це так не тому, що я такий розумний, це все через те, що я довго не здаюся при вирішенні задачі. Інформація в чистому вигляді – це не знання, справжнє джерело знання – це досвід. Є тільки два способи прожити життя. Перший – ніби чудеса не існує, другий – ніби навколо одні чудеса. В серці кожної проблеми криється можливість. Якщо в перший момент ідея не здається абсурдною, вона безнадійна. Друг – це людина, яка знає мелодію вашого серця, яка співатиме вам, коли ви забудете про це. Щоб вигравати, перш за все потрібно грати. Релігія, мистецтво і наука – це гілки одного дерева. Логіка доставить вас від А до Я, уява доставить вас сюди. Я добре знаю, що я не маю особливого таланту. Цікавість, нав'язливість і наполеглива витривалість, поєднані з самокритикою, привели мене до моїх ідей. Спостерігай уважно за природою, і ти все будеш розуміти набагато краще. Єдиний розумний спосіб навчати людей – це подавати їм приклад. Одного дня ти перестанеш вчитися, і ти почнеш помирати. Якщо люди хороші тільки через побоювання покарання і бажання нагороди, то ми справді жалюгідні створіння. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були розумними, читайте їм казки. Якщо ви хочете, щоб вони були розумнішими, читайте їм ще більше казок. Достойне лише те життя, що прожите заради інших людей. Людина починає жити лише тоді, коли їй вдається перевершити саму себе. Лише ті, хто роблять абсурдні спроби, зможуть досягти неможливого. Коли сидиш поруч з гарненькою дівчиною, година здається хвилиною, а коли сядеш на гарячу сковорідку, то хвилина здається годиною. На цьому все. Всім дякую за увагу.